У Києві відбулися змагання серед ветеранів із пара-пауерліфтингу в дисципліні жим лежачи. Учасники – військові, які отримали поранення та травми, пройшли реабілітацію і продовжують боротися, долаючи власні обмеження.
Повертаються з різними видами травм, і вони інколи не розуміють, що їм далі робити. І мета заходу – це реабілітація, і вони в нас жмуть, їх всі підтримують, всі аплодують. Це дуже класно для них.
Ці змагання дуже важливі для того, що вони об'єднують. І ми намагаємося це все зробити інклюзивним для них, для того, щоб в них була своя туса, і щоб вони бачили один одного на тренуваннях, на змаганнях.
Організував змагання благодійний фонд «Ліфт», заручившись підтримкою мережі фітнес-клубів «Sport Life», що надала свій клуб для проведення. Адже всі розуміють важливість допомоги військовим.
Дати розуміння військовим, що вони потрібні, що вони далі можуть перемагати в першу чергу себе, що найтяжче, і не здаватися, не вішати нос, не пускати руки і працювати далі.
Тож цього дня перемогу у змаганнях та подарунки отримали всі без винятку учасники, розповідають організатори.